Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Допоможіть, скажіть, будь ласка, чи є якісь перешкоди? Покровськ. Угу. Дуже сильна боротьба. Наші військові стоять на захисті. Тут вийшла карта, що показує, як наче Покровськ — це як ворота. І вони захищені. Дуже-дуже багато роботи у наших військових, боротьба. І що заважає? Тут працює агентура, росіяни мають інформаторів. І ці інформатори, вони здають артилерію, може, і самі наші, вони, що рашисти, їх цікавить, де дрони заряджаються, правильно? Де дрони заряджаються? Ну, показано, що перемога за військовими України. Так, це дуже сильно заважає, що є інформатори, і це заважає працювати. Ой, і ще може використати Росія хімічну зброю або якісь такі є ще, що заборонене. Може це буде як коли мінується велика територія, застосовують зброю, яку не можна використовувати. Вона заборонена. І ще використання — це те, що блокує наші дрони, реби можуть використовувати. Ну і активно атаки продовжаться, атаки будуть йти. І вони ще використовують по людям Можуть використовувати дрони на оптовому волокні. Оце, і це саме на людей. На людей. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, я маю на увазі, що вони хочуть цивільних людей повбивати дуже. От так. Все буде гаразд. Тут вийшли карти. Так, хай є руйнація, є дуже така потужні обстріли. Але для наших військових прийде корабель повний зброї. Ця зброя виготовлялася дуже гарні якісь, дуже хороша. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу над росіянами. На Покровському напрямку більше не зможуть рашисти продовжувати атаки. Руйнується повністю вся логістика рашистська, руйнується, знищуються всі склади із дронами, боєприпасами. В рашистів більше немає ким і чим воювати, наступати на Покровськ вони не можуть, тікають, лякаються. Прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть від наших військових, українців, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі ракети, бомби, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть усі дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони, FPV-дрони і скиди одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, звідки вони їх запускають. Хай їм прямо в голову летить, їх нищить, більше воювати рашисти не зможуть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть знищити рашистів, всіх російських найманців, всіх, хто інформаторів рашистських, прошу, допоможіть викрити і засудити на довічні строки. Більше немає змоги, рашисти не мають чим отримувати інформацію. Повністю зруйнована їхня логістика, не мають зброї, не мають живої сили, тікають, лякаються, відступають. Буде так і так і. Отсікаю.
Та буде все сказане, здійснено, так буде. Так що йде дуже сильна боротьба. Так, і є питання ще від глядачів. Це стосується Дніпро ГЕС. Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є загрози, що збираються робити рашисти із Дніпро ГЕС? Є загроза, вони так, вони тут хочуть зупинити, розуміють, що це дуже важко зробити. Їм це важко зробити, але є інформатори, застосовують інформатори. Ще є загроза, що може бути використана, коли міни чи замінувати. Якась хитрість, коли перевдягнуті люди, як спецоперація, спеціально вивчений загін на автівках. От, хочуть його зупинити. І план навіть такий, щоб була загроза економіці, підірвати нашу економіку. Такого плану. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани рашистські. Зараз я хочу подивитись місто Запоріжжя. Також питали, чи є загрози для Запоріжжя. Допоможіть, скажіть, чи є загрози для Запоріжжя? Що планують рашисти? Місто Запоріжжя. Наші військові отримали гарну зброю. Вона допоможе захистити. Дійсно, тут є загроза. Зараз вони готуються і хочуть провести атаку на Запоріжжя. Вони вибирають слушний час. І ще в Запоріжжі є люди, які інформатори, вони працюють на рашистів. Хочуть, більше це схоже як Заперечую, весь негатив убираю. Як в Запоріжжі зупинити роботу, щоб, може, є якісь, я от не знаю, чи вони виготовляють якісь дроти, може, якусь щось важливе, що хочуть зупинити рашисти, і ще хочуть так, ну, щоб у людей не було можливості працювати. От. Але на захисті стоїть потужна є захист. Місто захищається. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Угу. Тут більше за все уночі сильні такі руйнування зробити, щоб цивільні люди не змогли більше жити. Настільки боялися, от хотіли покинути місто, щоб воно зупинилося, не могло більше існувати. Це основна мета. Більше хочуть так влучань саме там, може, де видається якась гуманітарна допомога, чи це стосується, коли люди, діти, жінки, може, похилого віку люди отримають якусь чи пенсію, чи якісь, ну, от, атака хоче прямо здійснити там, де видається щось допомога. І дороги перекрити, може залізницю зупинити, щоб не працювали дороги. Дійсно, готує Росія атаку. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю від Запоріжжя. Від усіх військових, цивільних, від всіх мешканців Запоріжжя, від будинків, від всіх структур, заводів, підприємств Запоріжжя одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрон, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди. Одвертаю, відсікаю від Запоріжжя, від усіх людей, цивільних, військових українців, заводів, всі залізної дороги одвертаю, відсікаю, повертаю назад рашистам. Звідки вони його запускають, хай їм туди і прилітить, особливо тому, хто дає накази на обстріли міста Запоріжжя. Хай з ними все це станеться, все погане, все лихе, що бажали Запоріжжю, хай з собою зроблять. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всіх, хто обстрілюють Запоріжжя, хто обстрілює Дніпро ГЕС, хто збирається руйнувати наш Дніпро ГЕС. Прошу, допоможіть знищити, щоб більше вони не могли цього зробити. Руйную всі плани російські. Росія більше не має змоги продовжувати атаки на Дніпро ГЕС, на Запоріжжя. Самі на себе нападають і себе ж вбивають. Буде так і так і є. Отвертаю, розвертаю всі зброї. Розвертаю. Ракети повертаю назад, в рашистів летять, самі себе вбивають. Буде так і так і є. От. Така ситуація. І зараз я хочу подивитися ще захист. Будь ласка, скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення? Хочуть дійсно, тут можуть бути дуже потужні обстріли, може бути комбінація, як і ракетна, і дрони, і вимкнення наших систем. Дивіться, дуже хитро може використатися зброя. Це щось таке, наче воно в дроні може бути, і вирубати нам ну, ці всі, я не знаю, як сформулювати, але якась у них хитрість застосована, що може бути заряджено, блокує все навколо, як сліпне все вокруг, і воно летить, і тоді прориваються, може, ще ракети. Це неочікувано, це щось буде несподіване, нове. Вони мають хитрість.
От, така є загроза, але дивіться, все одно наші військові будуть закривати небо, намагатися все знищити, захистити будинки, захистити домівки людям, захистити наших людей. З моря там може бути три запуски із, якщо в них є там човни підводні. І це дуже сильно налякає людей. Там три великі ракети у них. Але це не ядерна зброя. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють Україну. Більше вони цього зробити не зможуть. Відкриваються всі шляхи і дороги військовим України на перемогу. Допоможіть нам, будь ласка, знищити всі підводні човни Росії. Більше в них немає флота і немає авіації російської. Повністю знищені всі склади із ракетами, бомбами і снарядами. Також розірвані повністю всі зв'язки із світом. Росія ізольована повністю. Немає жодних контактів, ніхто не зможе більше рашистам надати зброю, торгівлю, жодних контактів. Одрізається Росія на віки вічні, буде так і так і є. А також прошу, допоможіть, в Україну надходять вся необхідна зброя. Закривається небо над українцями, міцний захист над нашим фронтом, над нашими військовими. Всі необхідні системи Петріот, всі ракети далекобійні, все, що необхідно для наших військових, щоб звільнити наші території, знищити рашистів. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити Росію, щоб вона зникла з політичної карти світу. Більше її не існувало, Росія розпадається. Маленькі держави більше не збираються ні під якою іншою назвою. Самі себе цураються, соромляться, більше про це себе не згадають ніколи. Буде так і так є. Також прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Всі скиди одведіть, одверніть, поверніть назад росіянам, звідки вони його запускають.
Хай там і вибухає, особливо тому, хто дає накази, хай прямо в мозок летить, його нищать, більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так і є. Все назад вертаємо, тікаємо. Буде захист міцний і абсолютна перемога України над рашистами. Буде все сказане, здійснено, так буде. Добре, я на цьому маю завершити. Дякую вам за увагу. По можливості передивіться 3 рази цей захист, щоб був міцніший. Все має бути добре. Дякую за увагу і до зустрічі!